Номер 923. Номер 923 – це у нас множення в стовпчик. Так. Коли ми множимо в стовпчик, ми спочатку на основі переставного закону множення множимо число на одиниці, а потім на десятки. Так роблять в письмовому множенні. І тому, коли множимо перший неповний добуток, другий неповний добуток, то зміщуємо запис вліво, щоб десятки не, щоб був правильний запис, щоб десятки були під десятками, одиниці під одиницями. Отже, 923 номер, 82 множимо на 67. 82 множити на 67. Підкреслили. Так, множимо спочатку одиниці. 2 помножити на 7 – 14. 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 8 помножити на 7 буде 56 і 1 – 57. Так, тепер будемо множити десятки, тому записувати будемо не під четвіркою, а починаємо запис під цифрою 7. 6 помножити на 2 буде 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. І 6 помножити на 8 буде 48 і 1 – 49. Додаємо 4, 9, 14, 1 запам'ятовуємо. І тут уже буде 5. В результаті ми отримали відповідь 5494. Одиниці помножили, десятки помножили, правильно записали і додали. І читаємо відповідь 5494. Наступний приклад. Наступний. 55 множимо на 74. 55 множимо на 74. Перший неповний добуток. 5 помножити на 4 буде 20. 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 5 помножити на 4 буде 20, і ще 2 – 22. Так, тепер будемо десятки, другий неповний множник записувати. І почнемо під двійкою. 7 помножити на 5 – 35. 5 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 5 помножити на 7 – 35 і 3 – 38. Додаємо 0, 7, 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 4. Вийшло число 4070. Наступне 78 помножити на 39. 78 помножити на 39. Записуємо. Спочатку одиниці, перший неповний множник. 8 помножити на 9 буде 72. 2 пишемо 7, запам'ятовуємо. 7 помножити на 9 буде 63. І 7 буде 70. Так, одиниці записали, тепер десятки починаємо під нулем. Другий неповний множник. 4. 10, 0 пишемо 1, запам'ятовуємо, і тут 3. Вийшло число 3042. Далі. 75 помножити на 34. 75 помножити на 34. 5 помножити на 4 – 20. 2 запам'ятовуємо. 7 помножити на 4 – 28 і 2 – 30. Перший неповний множник є. Далі другий неповний множник десятки записуємо під другим нулем. 3 помножити на 5 – 15. 5 пишемо 1, запам'ятовуємо. 7 помножити на 3 – 21 і 1 – 22. Додаємо 0, 5, 5, 2. Вийшло число 2550. І останнє. 63 помножити на 45. 63 помножити на 45. Перший неповний множник. Записуємо одиницю. 3 помножити на 5 – 15. 5 пишемо 1, запам'ятовуємо. 6 помножити на 5 – 30 і 1 – 31. Тепер записуємо десятки під одиничкою. 4 помножити на 3 – 12. 2 пишемо 1, запам'ятовуємо. 6 помножити на 4 – 24 і 1 – 25. Тепер додаємо два неповних множники, одиниці і десятки. 5, 3, 8, 2. Вийшло число 2832. Все.